Того часу підходять до Ісуса учні Йоанна і кажуть: чому ми і фарисеї багато постимо, а твої учні не постять? А Ісус їм каже: чи можуть гості весільні сумувати, поки молодий з ними? Настануть дні, коли заберуть від них молодого, і тоді будуть постити. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Учні Ісуса не завжди постили. На згіршення фарисеїв Ісус сказав: чи можуть гості весілля сумувати, поки молодий з ними? Ісус є разом з своїми учнями, то для них час весілля і радості, коли через смерть і воскресіння залишить їх, будуть поститись. Розпочнуться для них трудні часи, терпіння. Часи месіанські не вимагають нових форм побожності, яких треба додавати до старих. Ісус прирівнює пришивання нової латки до старого убрання. Істотою церкви Ісуса не є зовнішні форми, а внутрішнє перемінення людини. Що є новим вином, яке Ісус пропонує своїй церкві? Вимагає воно нових буклаків, нової форми і нових практик, стилю життя. Церква зрозуміла, що не мусить приймати старих практик і культу старого заповіту.